От 9:50. Оце все время я займався зборкою датчика. Виглядить цей датчик отак от. З виду вроде би просто. Без наворотів. Смінні магнітоводи. І причому магнітоводи не залиті. Датчик не пропитаний. Там є, звісно, залита парафінова не пропитка, не пропитка. А парафін є, звичайно. Але сама медь не пропитана. Для тих, хто не бачив, це самий стандартний китайський датчик, перероблений під суперстекло, тобі ж читаємость. Якщо люди при покупці звукоснимателей стараються видивлятися, що да, він коротше, змінена в ньому частота, яку він передає. Частота зроблена максимально натурально. Тобто, як звучить струна, щоб воно передавало без змін. Є навіть такий вислів, що датчик звучить. На самом деле нічого не звучить, медь звучить. А коли медь зроблена, щоб вона трошечки звучала не так, то да. То, получается, уже до основного сигнала добавляються потусторонні гармоніки, яких немає в основному сигналі. І виходить, що коли чоловік не на підключеній гітарі грає, йому звук нравиться, гітара дуже класно звучить. А от коли підключає уже в усилитель, хорошого звука не наблюдається. Звісно, щоб було супер класне стекло, обов'язково треба магнітоводи, щоб були різні в хамбакері. Підкреслюю, в хамбакері. Якщо це сингл, то можуть бути різні магнітоводи. Именно для стекла це не впливає. І при цьому всьому зараз ми подивимося, яке тут іде сопротивлення. Собирали датчик дуже довго. Це прям, ну, не пекло, ну, дуже, дуже довго. Я ну, надіявся, що воно буде не так довго. Так. Я зараз тестером, зараз ми, може, даже взглянемо так.
О, та вообще клас. Прям, як кажуть гопніки, шикардос. Зараз я щупи об'єдную. І ми дивимося, у нас трошки менше, чим 0. Ну, зараз я підкорректирую, буде у нас 0. Так, 0. 0, 0, 0. Я можу, кстати, даже. Давай даже отак ми зараз зробимо. Щоб нам подивитися, що там по сопротивлению. Що у нас там по сопротивлению? Зараз ми дивимося. Одна катушка, що у нас тут по сопротивлению? Так, в районі 1 кілоома. Не смійтесь. Одна катушка 1 кілоом. Дивимося хамбакер в якому положенні. Ну, чуть-чуть більше двох. От хамбакер на 2 кілоома. Не 12, не 15. 2 кілоома. Але так як тут в два рази більше магнітоводів, то він буде звучати громче, чим сингл. Ось я зараз пігарти показую. Пігарти. Зараз я помірюю, що в нас показує. Що в нас показує перший, допустим, сингл. Ну, перший сингл показує в районі 2400. Другий показує 2, хай 250. Витки у них одинаково. Витки у них одинаково. Але на одній катушке. Кстати, на другій. А чё так удивительно? Удивительно. На катушке, короче, на middle сопротивление меньше. Удивительно. Удивительно. Ну ничего. Нічого. Да. А хамбакер 2 кілоома. Це таке ви не чули і не бачили. Я хочу сказати, що самий, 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 мабуть, мій улюблений бас Warwick. Вообще в хамбакері мав 1 кілоом. І він звучав так, і качав так, і стріляв так, що Це був не бас, а пісня. Зараз я верну в исходне положення. О. І пікгард, ми дивимося, у нас отакий красивий. Такий красивий пікгард. Магнітоводи нові. Дуже, я б даже сказав, не знаю, чи Alnico 5, може більше. Ну, магнітять дужче, дужче, ніж мої датчики. Магніти сильніші. Да, дальше це все виглядає отак от. Переключалка, громкость і пуш-пуш. Оба. Оба, оба, оба. Прекрасна вещь. Мечтаю собі в будущем такі заиметь. Да, ну то вже завтра вже буду ставити. Сьогодні вже день закінчився, треба їхати додому, щоб не застати комендантський час. Я еле-еле успів. Почти 10 часов.